Ну, я теж люблю поезію. Давай з тобою поговоримо.
Давайте.
Так, мене називати Олексій. До вас як звертатися?
Е, мене звати Назарій, я автор цієї книжки.
Назарій.
Так.
Назарій, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що люди, ну, принаймні, навіть не, не тільки люди, а взагалі от там примати, вони поділяються на ранги. Є низькорангові, є високорангові. Ви знаєте, Назарію?
Так. Так.
Дивіться, от якщо складає вірша високорангова людина,
М.
то у такого вірша, ну, там йдеться про що? Про якісь прояви там людського героїзму, або стоїцизму, або якоїсь волі. А якщо складає вірша низькорангова, то там буде щось там про жито колоситься, котики, пташечки, курчатка, е- морські хвилі, ліс і все інше таке, що не потребує, ну, якихось визначних людських...
Мгм. Мгм. Не потребує якогось е, мен, е, е, великого ментального розуміння, блядь. Е, вибачаюсь, вибачте, будь ласка, що матюкнувся випадково.
Так ні, та тут не, не те, що розуміння, тобто якоїсь вольовості людських якостей. Отже, як, як ви оцінюєте свої вірші?
А,
У вас вони про якісь події такі героїчні, стої, от, ну, чи, чи у вас вони про щось там таке, там краєвиди, там
ні, ме...
пташечок, ліси?
М. Е, знаєте, м, а можна на ти?
Та, будь ласка, як хочете, я не ображаюсь ні так, ні так. Говоріть, будь ласка.
Знаєте, е, найкраще, найкраще, що я можу зробити,
Так.
це прочитати, продемонструвати.
З радістю вислухаю.
Він навчався на третьому курсі. Про війну він почув від друзів, з якими частково говорив. І тієї самої ночі, не дивлячись нікому в очі, його взяли і на війну загребли. Він вправно вмів стріляти. З людей він був азартний, йому говорили, що він протестант. Його завезли туди, де вбивають, і пощади зовсім не знають, і він жив там, мов арештант. Його батьки давно вже померли, коли він, коли він був ще зовсім маленьким, а за ним дивились няньки. Вони його берегли і навчали, навіть часом били і повчали, щоб він не забувався, який його рід. У сімнадцять він вчився в вузі, познайомився з масою друзів і часом мав проблеми з деканом. Але в кого таких проблем не було. Він говорив про дівчат і бухло, а вечорами збирався з думками, намагався бути хорошим, не позичав ні в кого грошей, згадував на мі- на війні про батьків. Вони загинули в в автокатастрофі. По дорозі назад з Азову, там, де жили їхні брати. Вони хотіли пробитися вище, мати в нього писала вірші, а батько Романа ніби писав. Вони говорили: синку, борися, Україна – це дім, за нього.
Назаре, сюди, сюди, будь ласка, щось зі зв'язком.
А. Вони хотіли...
Ні, ні, я, я не чую вас. Зв'язок зникає. Наче, на, наче щось з мікрофоном.
С- е, так, добре?
О, так чую, так, отак чую.
Е, добре. Вони хотіли пробитися вище, мати в нього писала вірші, а батько Романа ніби писав. Вони говорили: синку, борися, Україна – це дім твій, за нього мстися. Дід твій також за Україну вбивав. Саме в діда навчився стріляти. Ходили в музеї воєнної слави і говорив, що словом не вб'єш. Він говорив, що церква не вихід, що кожен священик – це лише мрійник, який тобі скаже, що ти не вмреш. Запам'ятав він це на все життя. Пішов на війну, де нема вороття. Звик до бійців, говорив російською. В карти грав разом з вояками, пив горілку, заливав нею рани і, кож... і мучився над кожною новою вістею. Вони всі розуміли, він майбутнє країни. Він азартний, смішний, з плоті та шкіри. Воював він як дід, а іноді вірші писав. Та азарт його вбив, просто грати любив. І вистрілив раптом, не переживши втрат. Друзі на похоронах у нього не були. Бійці говорили, земля йому пухом. Вони говорили, що він був чудовим. Він був відкритим до всіх, ніколи не любив ворогів і слухав, коли йому щось говориш.
Я почув вас. Зворушливий вірш, навіть більше схожий не на вірш, а на якусь навіть баладу, я б сказав.
Ну, так.
Ось таке. Ну, гаразд, гаразд. Мушу, мушу оцінити високо. До речі, скажіть, Назарію, ви знаєте якісь вірші чи пісні, вірші, да, треба говорити, чи пісні про Назара?
Угу, угу. Е, знаю. До речі, сьогодні почув одну, але настільки сильно крінжанув, що...
Сильно яку?
Е, ні, е, сильно, м, сильно смішну,
А, таке.
яка, в принципі, ображає Назарів скоріше.
Ну, добре, тоді не будемо про образливі, а от які, які ви ще знаєте, також, щоб, щоб, щоб не...
Взагалі, мені, мене колись називали Назарій Яремчук. Колись. <laughs> Бо мене часто плутають. Е,
Ну так, ви схожі, ясно. <laughs>
<laughs> До речі, дякую. А, в мене, е, в мене по лінії, е, в мене по лінії е, тато, татові, татовий двоюрідний брат, е, він е, теж відомий музикант, можливо, теж знаєте. Е, він написав пісню, зараз згадаю, секунду, вона вилетіла. Е, Фантазер.
Це ту, котру Євдокімов співав, співав?
Так, так.
Ну, пісню я цю знав, але вона ж дуже давнішня, ця пісня, так?
Так, вона давнішня, але я, про, ну, по суті, е, родич.
Я вам, я вам можу... Ну, слава Богу. Я вам можу що запропонувати. А ви, ви де слухаєте музику, пісні, там, де?
Кажіть. А, Spotify, Преміум, YouTube.
YouTube, Spotify?
М?
Заходите на Spotify і набираєте, це пісня там, де про Назара. Набираєте назву «Вона кричала, як потерпіла». Може, і мій голос пізнаєте. От. І ви будете приємно вражений. Обіцяю.
А, гаразд, а можна обмінятися контактами? Хоча б подякую.
Ну,